Сьогодні розпочнемо вивчення нової теми – це вуглеводи. Вуглеводи — найпоширеніші у природі органічні сполуки, мають склад, який відповідає загальній формулі CnH2nOM або CnH2OM, де N і M мають значення 5 і більше. Серед них целюлоза, головна органічна складова деревини, крохмаль, цукор, глюкоза. Загальна назва цих сполук – вуглеводи. Існує з 19 століття. Вам відомо, що вона походить від слів вуглець і вода. Ці речовини якраз і утворюють при повному термічному розкладанні вуглеводнів за відсутності повітря. Ми бачимо також, що у складі вуглець і вода. Вуглеводи містяться в усіх живих організмах. Ви знаєте, що вони можуть утворюватись в зелених рослинах і деяких бактеріях внаслідок фотосинтезу. Схема цього процесу в рослинах: вуглекислий газ, тобто СО2, вода H2O. Відбувається фотосинтез за участі світла та хлорофілу в хлоропластах, утворюються вуглеводи та кисень. Серед вуглеводнів розрізняють моносахариди. Тобто по класифікації вуглеводи поділяють на моносахариди, до них належать глюкоза, фруктоза, дисахариди, сахароза, мальтоза, наприклад. Полісахариди, крохмаль, целюлоза. Дисахариди і полісахариди можуть зазнавати гідролізу з утворенням моносахаридів. Для вуглеводів використовують, як правило, тривіальні назви, більшість з яких закінчується на оза. Наприклад, глюкоза відноситься до моносахаридів. Деякі відомості про сполуку та її властивості ми з вами отримали в 9 класі. Глюкоза має формулу C6H12O6. Інша її назва – виноградний цукор, міститься у фруктах і ягодах, меді, а в незначній кількості у крові людини та тварин. Молекула сполуки містить різні характеристичні групи – альдегідну і гідроксильні. Ми бачимо кулестержневу модель молекули глюкози та структурну формулу глюкози. Бачимо альдегідну групу карбонільну, ось вона, завжди під номером 1, та гідроксильні групи. Одну, другу, третю, четверту, п'яту. 5 гідроксильних груп робить глюкозу багатоатомним спиртом. І ми це можемо констатувати, що глюкоза є водночас і альдегідом, і багатоатомним спиртом. Відповідно, такі сполуки називають альдегідоспиртами, в них проявляються властивості і альдегідів, і багатоатомних спиртів. Форму молекули глюкози, зображену вище, називають відкритою. У цій формі молекули сполуки існують лише у водному розчині, тобто у воді. Причому у незначній кількості. Характерною формою для молекул глюкози у твердому стані і в розчині є циклічна. Цикл складається з 5 атомів карбону і одного атома оксигену. У розчині відкрита форма молекули постійно перетворюється на циклічну і навпаки. Щодо ізомерів глюкози, то ізомером є інший моносахарид – це фруктоза. У її молекулі карбонільна група, вона кетонова група, сполучена із двома різними замісниками. Ось ми бачимо цю групу, але також продовжує залишатися багатоатомним спиртом. По формулі фруктоза має таку саму формулу, це C6H12O6. Фруктоза, інша назва цього вуглеводу – це фруктовий цукор, міститься в багатьох фруктах, ягодах, меді. Це безбарвна кристалічна речовина, добре розчинна у воді, солодша за звичайний цукор. В організмі людини фруктоза перетворюється на ізомер, на глюкозу. Щодо фізичних властивостей, глюкоза – білий порошок або безбарвна кристалічна речовина із солодким смаком. Сполука добре розчиняється в воді і плавиться при 146 градусах Цельсія. Щодо хімічних властивостей, то глюкоза вступає в реакції, характерні для багатоатомних спиртів і альдегідів. Якщо брати реакцію за участі гідроксильних груп, то глюкоза, як і гліцерин або гліцерол по-іншому, або пропантриол, взаємодіє з купрум двохвалентним гідроксидом в лужному середовищі. Продукт реакції – розчинна сполука купрум двохвалентного саме синього кольору, тобто осад купрум двохвалентного гідроксиду розчиняється, при цьому весь розчин набуває синього забарвлення. Щодо реакції за участю альдегідної групи, то глюкоза легко окиснюється. Ми бачимо, що ті ж самі характерні реакції, що і для альдегідів, тобто йде часткове окиснення з аргеном одновалентним оксидом І утворюється чисте срібло. В нас йде утворення і сама реакція – це срібне дзеркало. Також аналогічно вступає в реакцію, як і альдегіди, з купромнововалентним гідроксидом. За нагрівання йде реакція. Без нагрівання, якщо глюкозу давати, це буде синє забарвлення, якщо при нагріванні, тоді бере участь тільки альдегідна група, вона перетворюючись на карбоксильну групу, кислотну групу, і утворюється сполука червоного кольору. Також глюкозу можна відновити, це пропустивши водень, тобто це також характерно для альдегідної групи. Альдегідна група може приєднувати водень, при цьому відновлюючись до попереднього класу сполук, тобто вже з альдегідної групи утворюється спиртова група, утворюється спирт з 6 гідроксильними групами, який називається сорбіт. Сорбіт міститься у водоростях, багатьох ягодах і фруктах. Сполука не засвоюється організмом і тому слугує замінником цукру для хворих на цукровий діабет. Щодо реакції бродіння, так називають перетворення органічних речовин, саме вуглеводів, за участі мікроорганізмів або виділених із них ферментів. Як виглядає бродіння? Саме давайте розглянемо спиртове бродіння. Глюкоза бродить за участі дріжджів до спирту етанолу та вуглекислого газу. Також є і молочно-кисле бродіння, утворюється молочна кислота, міститься в молочно-кислих бактеріях, молочно-кислі бактерії глюкозу перетворюють на молочну кислоту. Спиртове бродіння здавна використовували у виробництві та пивоварінні. Молочно-кисле бродіння відбувається, наприклад, під час квашення овочів. Добування і використання глюкози, то глюкозу добувають, здійснюючи гідроліз природних речовин крохмалю, цукру, целюлози, яке ми будемо розглядати пізніше. При окисненні глюкози в організмі виділяється необхідна для нього енергія, тому цю сполуку використовують у медицині як легко засвоювану і калорійну речовину. Вона входить до складу кровозамінних рідин. Глюкозу застосовують і в харчовій промисловості. Із цього вуглеводу добувають аскорбінову кислоту, яка є вітаміном С. А також кальцій-глюконат. Глюконова кислота при окисненні глюкози утворюється кислота і кальцій глюконат – це сіль цієї кислоти. Бачимо, що різноманітні препарати є на основі глюкози.